В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Орина Гігяєва. Вітаю. Цей тиждень позначився подіями, які можуть визначити подальший хід війни не лише на полі бою, а й на міжнародній арені. Окупанти продовжують тиснути, точаться важкі бої вже на території Дніпропетровської області, а РФ штурмами та постійними обстрілами намагається просунутись глибше та готує нові плацдарми, аби прорвати українську оборону. Водночас світова спільнота продовжує підтримувати Україну і оголошує нові пакети допомоги. Тож у цьому випуску розповімо про ті події, які можуть змінити геополітичну картину. Почнемо з ситуації на фронті. Станом на 22 грудня у районі Андріївки на Дніпропетровщині тривали бої. Військовий з позивним «Мучной» повідомив, російські війська намагаються просуватися на північ, однак йдеться про поодинокі дії в межах села, без масованих атак і системного прориву. Ситуація тоді була напружена, але контрольована. Українські підрозділи стримували ворога, обмежували його маневри та всіляко не давали розгорнути наступ. Водночас противник нарощував сили, підтягував резерви і посилював дронову активність.
Ключовою точкою залишається Андріївка. Якщо її не втримати, ворог отримає коридор у напрямку Новоскелювате, Писанці, Богодарівка, що відкриває шлях на південно-західний фланг Олександрівки з усіма витікаючими наслідками. Окрему увагу приділяють загрозі переходу через річку Вовчу. Залізничний міст може стати точкою, через яку ворог у разі вдалого моменту спробує зайти в тил Покровського із західного флангу. Ці сценарії противник або вже прорахував, або тримає у резерві як можливі дії. Наразі триває жорстка боротьба за час і стратегічні позиції.
З небезпечних територій Дніпропетровщини від початку червня 2025 року вивезли понад 35 тисяч людей. Загалом з прифронтових територій України евакуювали майже 147 тисяч осіб, повідомляли в Міністерстві розвитку громад і територій. Серед них 16,5 тисяч дітей та понад 5 тисяч маломобільних людей. Найбільше вивезли з Донецької області – понад 92 тисячі. Наш регіон на другому місці, а на третьому за кількістю евакуйованих знаходиться Сумщина – понад 4 тисячі. Тим часом наші захисники не залишали дії ворога без відповіді. Внаслідок спецоперації ГУР у ніч проти 21 грудня на російському військовому аеродромі під Липецьком горіли два винищувачі Су-30. Планування операції, реалізованої представником руху опору, зайняло 2 тижні. Вивчені маршрути, патрулювання та графіки зміни вартових дозволили непомітно проникнути на військовий об'єкт держави-агресора та вивести з ладу літаки. Орієнтовна вартість двох уражених винищувачів, які Росія використовувала у війні проти України, складає до 100 мільйонів доларів.
Також у Генштабі ЗСУ підтвердили ураження нафтового терміналу на території РФ. Внаслідок вдалих дій Сил оборони зафіксовано серію вибухів на Таманнефтегаз. Відомо про пошкодження трубопроводу двох причалів і двох суден. Окрім того, виникла пожежа на території резервуарного парку, який є частиною енергетичного тилу РФ, підтримує фінансування і логістику військових операцій окупантів. І до подій міжнародного масштабу. Європейська комісія успішно провела одну зі своїх найбільших на сьогодні скоординованих логістичних операцій, передавши Україні повний комплект обладнання для теплової електростанції з Литви. Нова ТЕС зможе забезпечити потреби майже 1 мільйону споживачів.
Ми надзвичайно вдячні партнерам з Литви, Польщі і всієї європейської спільноти, які допомагали нам отримати це критично необхідне устаткування. Воно допомогло відновити критично важливі енергетичні потужності та посилити стійкість української енергосистеми, яка, на жаль, продовжує зазнавати прицільних російських атак.
Європейський Союз продовжив дію економічних санкцій проти Росії ще на 6 місяців до 31 липня 2026 року. Відповідне рішення ухвалила Рада ЄС. Обмежувальні заходи, запроваджені ще у 2014 році, були суттєво розширені після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну у відповідь на неспровоковану та незаконну військову агресію РФ проти України.
Наразі вони складаються з широкого спектру секторальних заходів, включаючи обмеження на торгівлю, фінанси, енергетику, технології та товари подвійного використання, промисловість, транспорт і предмети розкоші. Вони також охоплюють заборону на імпорт або передачу морської сирої нафти та деяких нафтопродуктів з Росії до ЄС. Також призупинено SWIFT-транзакції для кількох російських банків та призупинено мовленнєву діяльність та ліцензії у Європейському Союзі кількох дезінформаційних ЗМІ, що підтримуються Кремлем. Крім того, є додаткові заходи, які дозволяють ЄС протидіяти обходу санкцій. Доки незаконні дії Російської Федерації продовжують порушувати фундаментальні норми міжнародного права, зокрема заборону на застосування сили, доцільно зберігати чинність усіх заходів, запроваджених ЄС, та вживати додаткових, якщо це необхідно.
Понад 2 мільярди євро отримала Україна від ЄС в межах шостого траншу за програмою Ukraine Facility. Про це повідомила Юлія Свириденко. За словами прем'єр-міністерки, з початку повномасштабної війни Європейський Союз надав Україні майже 71 мільярд євро фінансової підтримки. З них 26,7 мільярдів у межах Ukraine Facility, понад 10 у 2025 році, а загальний обсяг фінансової допомоги ЄС цього року вже перевищив 28 мільярдів євро.
23 грудня відомо, ворог захопив Герасимівку. Про це повідомив військовий з позивним «Мучной». За його словами, село певний час перебувало у сірій зоні, але окупанти швидко продавили позиції та закріпилися. Також противника почали фіксувати на околицях Братського. Фактично там розпочинається новий етап боїв. Водночас військовий наголошує, втрата цих відкритих і неукріплених сіл не має критичного впливу на основний оборонний рубіж. Йдеться не про прорив фронту, а про спробу затягнути час, виснажити сили оборони та нав'язати свій темп. Основна лінія оборони утримується, і саме там зараз зосереджена головна напруга.
Паралельно ворог забрав південний фланг Андріївки і почав повзти на північ, ближче до центральної частини. Рух йде обережний, але системний, з розрахунком на подальше розхитування оборони і пошук слабких місць. На цьому фоні Вільне та Новоскелювате виходить у зону підвищеного ризику. Оборону там необхідно посилювати вже зараз із запасом міцності. Саме ці точки можуть стати наступними цілями для тиску або спроб обходу. Тримаємося, попереду серйозні зміни, і цей відтинок входить у фазу активних рішень, а не спостереження.
І вночі безпілотники вдарили по нафтохімічному заводу «Ставролен» у Будьонновську Ставропольського краю на Росії. Це велике нафтохімічне підприємство, яке входить до структури групи «Лукойл». Завод є другим за величиною в РФ виробником поліетилену та третім за обсягом виробництва поліпропілену. Продукція заводу використовується як сировина в різних галузях промисловості країни-агресорки. Тим часом у морі біля узбережжя Китаю та Індії утворилася пробка з танкерів із російською нафтою. Щонайменше 20 суден очікують дозволу на розвантаження через санкційні обмеження та ускладнення з логістикою. Про це повідомляє Bloomberg. Попри рекордні обсяги експорту, РФ стикається з труднощами фізичної доставки нафти. Транспортування окремих партій може тривати місяцями, що ускладнює стабільні поставки на азійські ринки. У середу, 24 грудня, ситуація на Олександрівському напрямку ускладнилася. Противник все ж дотиснув Андріївку. Про це пише військовий з позивним «Мучной». В межах села ворожі триколори. Фактично армія РФ змогла закріпитися без можливості швидко вибити його назад на цьому етапі. Стабілізувати просування не вдалося. Тиск був системний з поступовим продавлюванням оборони. Воїн додав, зміни на цьому відтінку створюють для Росії вікно можливостей для подальших дій і розвитку успіху.
Найближча логічна ціль для ворога – ривок у напрямку Новокислюватого. Саме туди тепер варто очікувати зміщення основного вектора наступу з пробою глибше по ділянці. До крайнього Олександрівського плацдарму залишається орієнтовно 6,5 кілометрів. Дистанція вже не абстрактна, а цілком робоча для подальшого тиску. Обстановка вкрай напружена, противник намагається розкрутити момент і не дати часу на перегрупування.
Генштаб повідомив, в Тульській області РФ уразили потужності заводу синтетичного каучуку. Підприємство спеціалізується на виробництві складових частин пластичних вибухових речовин і твердого ракетного пального. Серед іншого, також підтверджують атаки по місцю зберігання безекіпажних катерів у районі Мирного в тимчасово окупованому Криму. Тут ступінь завданих збитків уточнюється. І у Москві ліквідували двох співробітників Міністерства внутрішніх справ Росії, які, за інформацією Головного управління розвідки Міноборони України, вони були причетні до катувань українських військовополонених. Інцидент стався поблизу поліцейського відділу, де місцевий житель кинув вибуховий пакет у службовий автомобіль. Унаслідок вибуху двоє поліцейських загинули на місці, ще двоє дістали тяжкі поранення та були госпіталізовані. За даними ГУР, загиблі раніше воювали проти України у складі російських окупаційних сил. Володимир Зеленський вперше озвучив 20 пунктів базового документа про завершення війни з Росією, над яким Україна працює разом із США та європейськими партнерами. Документ передбачає підтвердження суверенітету України, міжнародні гарантії безпеки, членство в ЄС, створення фондів відновлення та обмін усіх військовополонених. Найбільш дискусійним залишається питання території статусу Запорізької АЕС, де можливі компроміси або референдум. Зеленський наголосив, що угода буде юридично обов'язковою, а після її погодження негайно набуде чинності повне припинення вогню. В свою чергу Москва зауважила, що розроблений Україною та США плани з 20 пунктів – лише основа для проводження переговорів, повідомив Блумберг. За даними видання, Росія наполягає на гарантіях нерозширення НАТО на схід і нейтральному статусі України у разі вступу до ЄС. Також у плані, на думку РФ, відсутні обмеження щодо післявоєнних збройних сил озброєння України, чіткі гарантії статусу російської мови, а також ясність щодо скасування санкцій і долі заморожених російських активів на Заході. У четвер військовий з позивним «Осман» повідомив, що в районі Новопавлівки в Дніпропетровській області суттєво зросла активність російських військ. За наявною інформацією, противник нарощує живу силу, зокрема в районі Філійського лісу. Це може свідчити про підготовку до подальших штурмових дій і спробу тиску на позиції Сил оборони України в цьому секторі.
Також кратно збільшилась кількість FPV-крил, які періодично б'ють по наших укриттях, та ждунів, що працюють на шляхах підвозу, ротацій.
Тим часом дрони Центру спецоперацій «Альфа» СБУ успішно уразили морський порт у Краснодарському краї на Росії. Там палають два резервуари з нафтопродуктами. Також БПЛА атакували Оренбурзький газопереробний завод, найбільший у світі газохімічний комплекс, який переробляє понад 37 мільярдів метрів кубічних газу на рік. Технологічний процес на підприємстві призупинили. Сили оборони атакували Новошахтинський нафтопереробний завод в Ростовській області. Повітряні сили ЗСУ завдали удару крилатими ракетами «Шторм Шедоу». Ціль була уражена, зафіксовані численні вибухи на підприємстві. Масштаби збитків ще уточнюються. У Генштабі зазначають, що цей завод є одним із найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні Росії та безпосередньо залучений до забезпечення армії РФ. І до міжнародних новин. Станом на 25 грудня Альянс НАТО підняв у повітря винищувачі для супроводу російських стратегічних бомбардувальників Ту-95 поблизу Великої Британії. Ворожі літаки протягом 7 годин перебували над нейтральними водами Норвезького та Баренцевого морів. У Росії заявили, що політ був плановим, проте сили Альянсу здійснювали повітряне спостереження для контролю ситуації. Із 1 квітня 2026 року Польща перестане визнавати п'ятирічні закордонні паспорти росіян, у яких немає біометричного чіпа, повідомляють у документі на сайті Єврокомісії. Це означає, що росіяни з такими паспортами до країни не пускатимуть. Крім того, вже з 1 січня 2026 року Польща також перестане визнавати дипломатичні та службові паспорти Російської Федерації без біометричного чіпа. Росія націлилася на стратегічні позиції Збройних сил України в Дніпропетровській області. Про це в етері ДніпроTV повідомив військовий експерт Дмитро Снєгирьов. За його словами, йдеться про спроби сформувати плацдарм у межах так званої буферної зони, про яку раніше заявляв лідер РФ. Це елемент тактики поступового тиску так званих тисячі порізів. Водночас наразі ознак наявності у російської армії оперативних резервів для прориву на нашу територію немає.
Відповідно, вони мають на меті якраз їхнє стратегічне значення завдання в Дніпропетровській області – це взяти під безпосередній контроль локації Сил оборони України, щоб унеможливити відповідно проведення ротації, підвезення БК, вивезення поранених тощо. З приводу формування плацдарму, це входить відповідно в завдання російської армії щодо формування так званої широкої буферної зони, про що заявив російський диктатор під час останнього прямого включення. Тобто це знов-таки елемент тактики тисячі порізів. Говорити про те, що вони мають оперативні резерви для прориву вглиб Дніпропетровської області, наразі підстав немає.
Хоч шахеди заходять з території РФ, керують ними з Білорусі, заявив фахівець із радіотехнології Сергій Флеш Безкрєснов. За його словами, ворог цілеспрямовано атакує залізничну інфраструктуру на напрямку Київ-Ковель, намагаючись зірвати логістику між Україною та Польщею. Удари триватимуть. Експерт наголошує, цю гілку необхідно терміново посилити РЕБ зенітними дронами та зафіксувати пункти управління БПЛА в Білорусі. До повноцінного захисту рух поїздів і перевезення залишаються в зоні ризику. Ми говорили про хроніку наступу ворога та події міжнародної арени впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. З вами була Орина Гіяєва. До зустрічі.